Не стісняйся, все. Шалом, це Славко і Ася. Ми зараз завершили нашу зустріч оглядачів за круглим столом. Щоправда, на відміну від тих, за нашим круглим столом була ще домашня сметана і домашній сир. І ми поговоримо про те, чим вас зараз непокоїть. Це чутками за розподіл України, чутками за зустріч Трампа з Путіним. Що це все означає? Я спробую і свою точку зору, і Асіну викласти. Почнемо з головного. Ася каже правильно і цілком раціонально, що Трампу нема про що говорити з Зеленським, а висунути йому умови капітуляції України він не зможе, тому що у Трампа не дуже є чим вплинути на Україну. От Бідон пробував, обмежував, підтримав російський наступ, а не дуже вийшло. І тут Трампові треба вигадати щось своє. Щось таке, що він може в нас забрати. Гроші нам уже не додавали, зброю нам уже не додавали. Побачимо, що вони вигадають. І тут далі ми вже з Асею розходимося з позиції, в позиціях. Перше, я як песиміст вважаю, ну це ж у нас грец, грецький діалог, та розумієте, да? Що Трамп зустрічається з Путіним, це песимістичний варіант, щоби спільно з Путіним висунути Зеленському умови миру. І зараз ми до цього повернемося щодо оцього бреда о розподілі України. І другий варіант Асін. Трамп зустрічається з Путіним як з винуватцем війни, щоб поставити йому вимоги її припинення, що не виключає того, що ці вимоги можуть бути для нас неприємно м'якими, ну щодо Путіна, розумієте? Ось такий варіант. Правильно, Ася?
Да.
Тут має нас непокоїти лише позиція тих держав, зокрема Сербія, що готові прийняти Путіна замість того, щоб передати його суду. Розумієте? Оце неприємно, що всі так вже забули, та й серби забули за свої зобов'язання, за своїх Мілошевичів, розумієте? І готові прийняти Путіна. Хоча я на місці Путіна, знаючи зрадливість сербів, от до Сербії б я не повірив, не поїхав би, напевно. Це такі, я знаю, ми знаємо своїх братушек. Тепер друге, каже Ася, чого вони обговорюють, чого, чого вони посилаються на думку Медведєва. Каже, нашли самого трезвого, трезвого чоловіка на Ерефії. Ну, Ася, це кремлінологія, розумієте? Це метод кремлінології. По любой шалупоні взяти якусь шалупонь і по ній розбиратися, що там робиться, хто возле кого стояв, хто як говорив, хто за ким шов, у кого як ноги тряслись. Так прийнято. Кремлінологія знов повернулася через уявну закритість їхнього суспільства. А справжня причина цих розмов, тому що нову політичну ситуацію для того, щоб передати її нам, транслювати, повинно влити в міха, старі міха політичних формул. Розумієте, я цим теж користуюся, і ви мені часто, інколи справедливо, інколи несправедливо дорікаєте. Бо я це роблю для швидкості і простоти поясу, щоб і не описувати явище спочатку. Ну да, що чоловік это двуногий, без перьев, з плоскими ногтями. Ну, розумієте, просто сказати чоловік проще. Так ось, чому кажуть зараз за розподіл України? Тому що це формула, яка умовна, яка пояснює небажання Заходу відмовитися від визнання суверенного права України, від суверенності схід, української, від приналежності України окупованих територій, як ви розумієте, що вони ж не можуть визнати, вони шукають форму, як це оформити, щоб самим... Розумієте, що таке визнати територіальні зміни в Європі? Це завтра косовари захоплять половину Балканського півострову, тому що вже ж немає інтервенційних військ, НАТО немає, і американці не це, а косовари є. Буде Велика Македонія. Фу, Велика Албанія, потім, може, хтось дасть гроші македонцям і почнеться. Ну, ви, ну, ви знаєте, як це було. Коротше кажучи, в чому проблема? Треба і суверенітет України визнати над цими територіями, їхню приналежність України, і знайти формулу, чому вони були отторгнуті. Я особисто не дуже вірю в якусь маріонеткову Україну, тому що Путін не створив українського уряду, не захопив Харків, а зробити український уряд в Хацапетовці, прости господи, на Донбасі, ну, це не буде. Йому тоді треба Донбаську націю, Донбаську республіку, йому тоді треба Донецьку Криворожську республіку утинати. Розумієте, йому потрібно правоприємник якийсь. Я би утнув Донецько-Криворожську, я скажу, що такий би чубчик був. А гімном було б що? По широкой Амурской дороге молодой, як його звали, я вже забув. Коваленко, по-моєму, шагав, вибачте, вже пам'ять, вооруженный наганом и финкой, і таку он речь розспівав. Оце було би гімн цієї держави.
А какую речь распевал?
Ну, а то, что прокурор несправедливо посадил, что тяжело на нарах, что молодые люди, не спешите ко мне, ну, как всегда. Ну, какая они речь всегда распевают.
А, ну понятно.
Кучеренко, згадав, молодой Кучеренко шагал, да. Вооруженный наганом и финкой, і такой он речь. І це був автентичний гімн для цієї, все-таки ця нація робітників походить з анархістського руху, і це було би і Кучеренко непогана людина, я скажу. Так ось, в чому проблема? В тому, що ми ще не знайшли форм для опису, як я кажу, що розподіл Кореї на північну та південну так само був. Розумієте, це робочий варіант, робочий. Їм же треба якось де-факто визнати те, що вчинив Путін, тому що тиснути на нього далі вони не збираються. І нам ще не ясна ситуація, це все гадання на кофейній гущі, як справедливо каже Ася.
Давайте дочекаємося двадцятого січня і більш-менш офіційних заяв. Бо поки що те, що відбувається, можна песимістично трактувати і коментувати як проти української, як це сказати, констеляцію зірок, що спрямовано проти України, а можна є все це пояснити констеляцією зірок, сприятливих для України. Коротше кажучи, все це гадання на кофейной гуще. Але воно нас розважає, а говорящих голов тим більше що і кормить. Я ні на що не натякаю, але менше ніж п'ятсот лайків під кожним нашим сюжетом — це просто неприпустимо. Я скажу, що ну, ну, будьте уважні, як то кажуть.
Хотя бы лайкайте.
Да, да, а больше мы уже и не просим. Все-таки после праздничного.
Ну а те, кто подже- поддерживает нам, великое дя- дяка.
Да, да, да. Це насправді, ба, щоб не ви, хіба б ми оцю сметану їли.